Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, деревця весняні, доброго ранку, пташки голосливі, доброго ранку, діти щасливі. Діти, ігри завжди допомагають нам знайти друзів. Друзі завжди готові прийти нам на допомогу. Тож давайте швидше розпочнемо нашу гру та станемо дружними та розумними. Малята, вам буде показана картка. Уважно її розгляньте та запам'ятайте, як розставлені баночки. Через десять секунд вам потрібно відтворити картинку по пам'яті, розставивши все на свої місця. Розглянь картинку та запам'ятай, що і де стоїть. А тепер згадайте, де що стояло. Так, банка з помідорами перша, огірки друга і на нижній полиці апельсиновий сік. Молодці, малята! Розгляньте картку та запам'ятайте, де що стоїть. Розмістіть продукти на полиці за зразком. Так, банка з оливками, огірки, помідори, варення, томатна паста та яблуко. Молодці! Діти, уважно послухайте віршовану задачу та порахуйте предмети. Скажіть вашу відповідь. Через поле навпростець дибав рудий баранець, три овечки за собою вів горою з водопою. Не залиште їх в біді, скільки всіх їх в череді? Правильно, чотири, тому що один додати три дорівнює чотири. На травичці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Так, всього п'ять цуценят, тому що два додати три дорівнює п'ять.
Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Вірно, малята, чотири, тому що три додати один дорівнює чотири. Малювала зранку мишка три цукерки й два горішка. Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалює? Правильно, малята, п'ять, тому що три додати два дорівнює п'ять. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки разом їх в траві? Вірно, малята, сім, тому що п'ять додати два дорівнює сім.
Скільки років ми навчались, як багато ми дізнались, а тепер не зволікайте, нас усіх перевіряйте. Я вам, малята, буду казати речення, а ви перевіряйте, чи все я сказала правильно. На городі й у садочку виросла картопля. Правильно, малята, це чи ні? Так, правильно, молодці. Городі й у садочку виросли грибочки. Правильно, малята, це чи ні? Правильно, ні. На городі й у садочку виросли сливи. Як ви гадаєте, малята, я все правильно сказала? Так, правильно. На городі й у садочку виросла бурулька. Як ви гадаєте, таке можливо? Ні, малята, це неможливо. На городі й у садочку виросла морквинка. Вірно, малята, бо морквинка росте на городі. На городі й у садочку виросла сарделька. Як ви гадаєте, це може бути чи ні? Правильно, малята, такого не може бути. Городі й у садочку виріс ведмідь. Як ви гадаєте, це правильно чи ні? Малята, перед вами буде картка, на якій зображені чотири предмети. Уважно їх розгляньте та знайдіть один зайвий предмет, який зовсім не підходить за змістом до трьох інших.
Апельсин, цукерка, яблуко, груша. Що зайве? Правильно, малята, зайва цукерка, тому що всі інші – це фрукти. Торт, кекс і пончик та грибочок. Що тут зайве? Правильно, малята, грибочок, бо все інше – це солодощі. Трактор, джинси, куртка, піжама. Що тут зайве? Правильно, трактор, бо це транспорт, а все інше – одяг. Черепаха, рибка, мавпа, краб. Що тут зайве, малята? Правильно, це мавпочка, бо всі інші – це морські жителі. Малята, ви молодці, вправно виконали всі завдання. До побачення!